Вітаю! На третьому уроці з макетування ми навчимось підключати до плати активний динамік, який також називають базером, і дуже важливий елемент керування – кнопки. Почнемо з динаміка. У нього, так само як і у світлодіода, є дві металеві ніжки різної довжини. Це означає, що для його підключення також є важливою полярність. Плюс, тобто довга ніжка, має йти до плюса джерела живлення, а мінус, коротка ніжка, до чорного мінусового дрота від батарейок. Таким чином, підключення динаміка майже ідентичне зі світлодіодним. Єдиним виключенням є те, що динаміку не потрібен резистор. Ви, звісно, можете його поставити із резистором, але при цьому базер стане звучати слабкіше. Включаємо джерело живлення до плати. Тепер довгу ніжку динаміка вставляємо в червону лінію, а коротку в синю. Динамік одразу має почати видавати дуже приємний звук. Переходимо до кнопок. Ними можна контролювати увімкнення та вимкнення кожної окремої деталі та всього пристрою загалом. Все залежить від того, куди саме ви встановите таку кнопку. Ми будемо використовувати два різних типи кнопок. Перша спрацьовує тільки тоді, коли користувач на неї натискає, та перестає працювати, якщо її відпустити. Другий тип кнопок дозволяє фіксувати стан. Тобто, якщо на неї натиснути та відпустити, вона залишить вімкнений стан до того моменту, доки користувач не натисне на неї знову. У різних випадках зручно застосовувати кожен з цих типів кнопок. Кількість ніжок контактів у різних кнопках різна. Найпростіші кнопки мають всього два контакти. Кнопки, що ми будемо використовувати зараз, мають аж 6 контактів. Щоб спростити задачу підключення, одразу зазначимо, що верхня трійка контактів повністю дублює нижню трійку. Тобто насправді можна вважати, що у кнопки три основних контакти – центральний та два по боках. Давайте навчимось правильно встановлювати таку кнопку у макетну плату. Оскільки є дублювання трьох основних контактів, то кожна пара має потрапляти у свій окремий ряд дірочок. Давайте розберемо, що це означає. Візьмемо для прикладу центральний контакт на кнопці. Він має свого дублера, теж по центру. Ці обидва контакти поєднані між собою всередині кнопки, тому ми нічого не зіпсуємо, якщо вони будуть поєднані і через макетну плату. Вставляємо їх так, щоб обидва центральні контакти кнопки були в одному рядку макетної плати. Відповідно, інші пари контактів встануть в незалежні ряди плати і будуть поєднані тільки у рамках своїх пар. Важливо зазначити, що якщо ви розвернете кнопку на 90 градусів і вставите в макетну плату, то отримаєте коротке замикання.
оскільки всі три контакти кнопки стануть замкнуті самі на себе. Повертаємо кнопку у правильне положення. Тепер вставимо динамік у будь-якому вільному місці на платі, але таким чином, щоб жоден контакт базера не доторкався до дротів живлення. Також в нашій платі вже має бути традиційно підключені дроти від батарейки. Тепер маємо правильно поєднати ці три елементи – кнопку, динамік та джерело живлення, щоб базер працював тільки після натискання кнопки. Звісно, робимо це за допомогою дротів. Уявляємо собі, що струм заходить через червоний дріт і потрапляє в червону лінію на макетній платі. Далі йому поки немає куди йти. Ми маємо створити дорогу до кнопки. Беремо один кінець нового дроту будь-якого кольору та підключаємо його до цієї червоної лінії на платі. Другий кінець маємо підключити до кнопки. Постає питання, в який саме ряд біля кнопки потрібно вставити цей дріт. У нас є три варіанти. Центральний рядок, який знаходиться рівно по центру відносно кнопки, або якийсь боковий. Для спрощення вибору підключайте завжди до центрального контакту, він є обов'язковим для з'єднання. Тепер струм може потрапити до кнопки. Далі ми маємо прокласти шлях до динаміка, а саме до його довгої плюсової ніжки, оскільки ми йдемо зі сторони плюса батарейки. Беремо новий дріт та підключаємо один його кінець до кнопки в сусідній рядок від центрального контакту, або з однієї сторони, або з іншої. Інший кінець дроту підключаємо в рядок до довгої ніжки базера. Якщо вам погано видно, в якому саме ряду знаходиться довга ніжка, можна покластися на позначку плюса на верхній частині динаміка. Тепер струм може дійти до базера. Залишилось замкнути коло і дати можливість струму повернутися назад до джерела живлення у мінусовий контакт, тобто чорний дріт. Беремо новий дріт, вставляємо його в один рядок з короткою ніжкою динаміка. Інший кінець дроту встановлюємо в одну лінію з чорним дротом джерела живлення. Якщо вам знову ж таки важко визначити ряд з короткою ніжкою динаміка, просто припідніміть його і подивіться точний рядок. Якщо все зроблено правильно, то при натисканні на кнопку ваш динамік почне працювати. Може так статися, що базер працюватиме навпаки, тобто буде увімкненим, коли ви не натискаєте на кнопку, і вимикатиметься при натисканні. Це означає, що ваше підключення дротами до кнопки інвертоване. Щоб виправити цю ситуацію, просто витягніть дріт, який під'єднаний до бокового контакту кнопки, і перевстановіть його з іншого боку від центрального контакту. Все має запрацювати правильно. Тепер спробуйте створити схему, за якою кнопка буде вмикати та вимикати світлодіод. Все працює таким самим чином, тільки замість динаміка потрібно розмістити послідовну пару світлодіода та резистора.